Знаєте, про що мовчать всі пічники? Вони навіть цього не показують. Як вони кладуть перший ряд шамотного ядра? Ну, ви не знайдете ні жодного відео. У всіх він з'являється сам по собі. А вони потім показують, як вони вже на перший ряд кладуть другий, третій ряд цегли. В теорії всі правильно кажуть, що шамот з керамічною цеглою зв'язувати не можна, бо в них різний коефіцієнт лінійного розширення. Але на практиці все по-іншому. Вони зв'язують червону цеглу з шамотом, ну, звичайною глиною. Ну, воно ж видно на відео, що тут глина звичайна, там червона, і вона зв'язана. Ні, ніякого там картону, базальту, мату, нічого немає. Вони зв'язують. Але вони про це мовчать. От я хотів про це поговорити. В теорії повинно бути отак. Оце постіль першого ряду. Але якщо змоделювати навантаження на ліву та праву сторону, а там навантаження чимало. Якщо я не помиляюсь, там десь одна цеглина важить більше двох кіло, а у нас їх, ну, по крайней мере, тут повинно бути сімдесят штук. І якщо змоделювати навантаження, то, так скажем, я тут ставав ногами на цю сторону, на цю, то воно тут гуляє. Якщо воно гуляє, то е, між е, шамотною цеглою, тут, де вони зв'язані, можуть бути тріщини. Якщо тріщина є, то вона знижує ка пе де печі. Тому оцю постіль я буду прибирати, залишу тільки бокові. І то на першому ряду шамоту. І, до речі, бачите, от тут іде шов керамічної цегли. І тут буде стояти. От такого не повинно бути. Тут, якщо тут нема ізолюючого слою мату, то якщо буде прогар по шву, то він далі, ну там років через десять, то він може призвести до прогару і е, керамічної цегли. Тому тут стоїть мат. А далі я буду дивитись за тим, щоб не було от такого. Тобто, от зрозуміли, да? Ось тут шов і тут шов. Якщо така ситуація трапляється, треба різати там половинки, прив'язувати, але вони не повинні зустрічатися, ці шви керамічної цегли і шамотної. Так що буду класти шамот першого ряду на звичайну червону глину, а цей мат буду прибирати. Ось таке моє рішення. Отак виглядає перший ряд шамотного ядра. Як і казав, всі цеглини першого ряду лежать на червоній глині. Зараз покажу. Тут ем пе вісімнадцять, термостійка суміш для шамоту. Базальт мат керамічний. Тут тринадцять міліметрів, тут по п'ять по шість. Ну, тобто я взяв тринадцять міліметрів, розділив його пополам. Більшу сторону, ну, тут в мене десь сім міліметрів, запустив на цю сторону, що якщо буде шамот розширятись, щоб він не видавив цю стінку. А тут п'ять міліметрів. Так, тепер по решітці. Тут зазори зробив, тому що лінійне розширення чугуна більше, ніж у шамота. Ну і ось що ми бачимо.
Шамот лежить на глині. Ось так виглядає е, сьомий ряд. Тут цеглин ще немає. Чому? Е, тут буде покладено на ребро е, Ш Б п'ять. Е, зазор повинен становити між шамотом і керамічною цеглою десять міліметрів зліва, справа і з е, тилу. Коли будуть стояти ці цеглини, ми будемо знати, де центр, де нам встановлювати е, дверцята топкової камери. Тут я проклав е, мат керамічний, тут ще докладу, е, для того, щоб сюди не забивався попіл, пісок. Стосовно цієї цеглини, тут вона стоїть на глину, з боків на мат. Чому? Цей канал перший буде прогріватись, і щоб ця цеглина не видавила е, ліву сторону, тут прокладається мат. Лицевою стороною ця цеглина дивиться в тил. Ну, поки все. Розклав на суху перший ряд шамотного ядра. Що тут цікавого? Треба перекривати шви по шамоту. Також треба дивитись, щоб перекрились шви між шамотною та керамічною цеглою з усіх боків. Далі. десять міліметрів я контролюю за допомогою ламінату. Також він допомагає контролювати вертикаль. Коли шамотний ряд перший буде покладено на ем пе вісімнадцять, цей ламінат буде відсюди прибраний. Тут я прокладу е, базальтову вату десь на п'ять міліметрів. А ця пустота е, буде заповнюватись кварцевим піском, е, суміш кварцевого піска один до одного з базальтовою ватою.
Така технологія. Чому така технологія, я дам посилання, щоб це було не з моїх слів. І, до речі, технологія кладки печі і технологія кладки каміну, вони різні. Так, поставили на паузу, пройшли технології. А тепер я хотів поговорити, чому мені не подобається сухий шов Кузнєцова. Дивіться, по технології у нас повинен бути тут е, пісок, суміш кварцевого піска з базальтом. І ця суміш буде у нас підійматись, мабуть, там до десятого ряду, я зараз не пам'ятаю. А на дев'ятому ряду, тут, по керамічному, по керамічній цеглі, у нас повинен бути сухий шов Кузнєцова. Тут два сантиметри тут, тут по, по кераміки. Судячи з цієї технології, тут повинно бути повітря. І тут повинно бути повітря, щоб вона працювала, якоби, ця технологія. Але давайте подумаємо. <clears throat> На що ми сюди кидаємо дрова? Дрова виділяють тепло, яке передається через е, Ш Б п'ять. Потім у нас виникає що? Повітря. А повітря – це гарний ізолятор. І це тепло буде, буде виходити через сухий шов Кузнєцова в димарь. Нам повинно, нам потрібно, щоб е, шамот через пісок кварцевий з сумішю е, базальтом плавно віддавав тепло, плавно віддавав тепло на керамічну цеглу, яка теж в свою чергу плавно передає тепло в нашу оселю. І нам комфортно. Ось такі мої думки.
Так, ну, сьомий ряд я закінчив. Які тут особливості? Особливості по шамоту. Якщо мені треба його розрізати болгаркою, то я десь його замочую на три хвилини. Якщо мені треба покласти його е, нерозрізаний, я роблю наступне. Беру таку ванночку, кладу туди шамот і е, заповнюю її водою е, десь на один сантиметр. Якщо, ну і витримую десь е, десять-п'ятнадцять секунд, і потім вже наношу ем пе вісімнадцять. Якщо покласти ось таким чином шамоту і е, налити води один сантиметр, щоб вона покривала, то за одну хвилину шамотна цегла вбере в себе сто п'ятдесят мілілітрів води. Тому я роблю ось таким чином, для того, щоб в топці було менше води. Тобто я тільки змочую цю сторону. А м, коли треба сюди класти ем пе вісімнадцять, то я просто зволожую е, губкою поролоновою. Ну, зрозуміло, що шви по три міліметри треба. Тут я е, вийняв ламінат, як і казав. Ну, на цьому все. Я не роблю е, великі е, відео по двом причинам. Перше, якщо хтось буде робити таку ж саму піч, йому буде зручніше робити по рядам. Закінчив сьомий ряд, перейшов на відеоролику на восьмий, там, на дев'ятий. І ще по другій причині, те, що якщо ролик більше, відео більше п'ятнадцяти хвилин, то тут вже важко втримати увагу глядачів.